Ну а далі говоримо про ціни на молоду картоплю, що вони продовжують знижуватися, яка як її вартість змінювалася за останні місяці та скільки коштує кілограм. От далі подивимось в нашому матеріалі.
За останні кілька місяців ціна на молоду картоплю впала втричі. В травні кілограм цього овочу в середньому коштував майже сорок гривень, в червні близько тридцяти восьми гривень вісімдесят копійок. У липні вартість знизилась до двадцяти трьох гривень сорока копійок, а у серпні за кілограм картоплі просять тринадцять гривень вісімдесят копійок.
А Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, долучається до нашого етеру. Пане Олеже, мої вітання. Дякую, що долучились. А, отже, навзаєм, про ціни на картоплю.
Я радий вас бачити.
Якими ви бачите їх станом на зараз? Це вже фінал по формуванню ціни нового врожаю чи ще ні?
Дивіться, ще поки ні, безперечно. Е, у нас найнижча ціна, як правило, це кінець вересня, початок жовтня. В минулому році е, в цей період часу ціна на картоплю була порядку чотирьох гривень за кілограм, ну п'ять. При тому, що в середньому е, десь там е, картопля коштувала порядку восьми-дев'яти гривень кілограм. Сьогодні картопля одинадцять-дванадцять гривень кілограм, ну от у вас в сюжеті сказали тринадцять, е, в принципі, десь воно так корелюється. Е, але ще раз повторюю, тоді, коли почнеться масовий збір врожаю, а це десь, е, ну, жовтень, ну подивимося, як, як буде складатися зараз погода, але напевно це буде кінець вересня, початок жовтня. Тоді буде най-, найменша ціна в році, і минулий рік було чотири гривні за кілограм. Я думаю, що цього року буде десь, виходячи з тої інфляції, що була, з вартості паливо-мастильних матеріалів, реально, я думаю, десь буде на рівні там семи-восьми гривень кілограм, це буде найнижча ціна картоплі на протязі року.
Угу. А, Олеже, а скажіть, з приводу от городини, яка зараз тут там сезонна є, а які тут ціни формуються, який продукт, от знаєте, якщо порівнювати з минулим роком, а який продукт, можливо, є якийсь дешевше, а який навпаки б'є рекорди порівняно з минулим роком?
Ну, дивіться, е, якщо орієнтуватися на взагалі на борщовий набір і на е, корзинку овочеву, це приблизно десь плюс десять відсотків від ціни минулого року.
Угу.
Ну, от приблизно така сама ситуація з картоплею. Е, в середньому в цей період часу, в серпні місяці минулого року, картопля коштувала сім гривень, сім-вісім гривень. Зараз вона коштує, ну от ми з вами тільки щойно з'ясували, десь на рівні одинадцяти. Приблизно таке е, співвідношення цін, воно зберігається практично по всіх видах овочів.
І, власне, це якраз е, і говорить про те, що у нас дійсно є певне подорожчання в цілому, інфляційні очікування є достатньо великі. Хоча, ще раз, дивіться, е, якщо ми порівнюємо, наприклад, ціни е, травня і липня, е, скажімо, травня, навіть не травня, червня, липня, то в липні вони були значно нижчі, ніж в червні, і ми чекаємо, що і в серпні ціни в середньому будуть нижчі, ніж в липні місяці. Тобто у нас зараз з вами йде е, таке трошечка дефляція, тобто падіння цін, і, власне, це є традицією е, наших літніх місяців. У нас вони, як правило, дефляційні, і, власне, в літні місяці у нас фіксується найнижча ціна е, на протязі року на борщовий набір, на продовольчу корзинку. Власне, це чистий от прояв того сезонного, сезонних факторів, які є превалюючими в, власне, в економіці України. Так що ще серпень місяць у нас буде дешевий, вересень десь приблизно до двадцятого числа буде приблизно в цінах серпня, а далі почнеться невеличке подорожчання, яке максимум буде десь приблизно квітень наступного року. З квітня, травня наступного року почнеться вже стабілізація цін і поволі зменшення їх до е, літніх місяців наступного року. Тобто оце от традиційна динаміка е, наших цін, е, власне, на продовольство.
А, Олеже, це ми говоримо зараз суто про борщовий набір, вірно?
Так, і про овочі, про овочі також.
А от так, про овочі от хотів би детальніше запитати, наприклад, взяти ті самі помідори і огірки, а які, ну, наприклад, як для мене, як для людини, стали шоком, там, умовно кажучи, купувати а, помідори по ціні м'яса, а то й подекуди дорожче, ну, це я маю на увазі зимовий період, так? А от чи є думки, прогнози щодо цього сезону? Зараз ми бачимо там в районі, як, якщо, ну, ну нижче п'ятдесяти, я вже точно не пам'ятаю, але нижче п'ятдесяти помідори, огірки там в районі там десяти-двадцяти, дивлячись в кого і які. А от які думки на осінь щодо от цього, цього товару?
Ну, дивіться, цього року дуже дорогі помідори були, тому що у нас були блекаути. У нас же з вами зимовий осінній помідор – це, ну, парник. Парник – це е, електрика. Якщо блекаути, якщо люди реально виводили свої парники, зупиняли їх, тому що, ну, були надзвичайно великі проблеми з забезпеченням, а на генераторі ви дуже багато не, на, не насадите і не, не вирощуєте. Тому, як наслідок, ми мали надзвичайно високі ціни. У нас на сьогоднішній момент є на внутрішньому ринку імпорт.
Він приблизно десь складає тридцять відсотків від загального обсягу. І все останнє – це у нас з вами зараз, е, власне, помідори з відкритого ґрунту, з нашої території, вони є достатньо дешеві. І, в принципі, сьогодні, якщо господині хтось хоче закрутитися на, на, на зиму, то якраз зараз найкращий час. Ну, ще приблизно, ще я говорю, десь днів десять-п'ятнадцять, ну, до двадцяти днів у нас з вами буде найнижча ціна на протязі року. А потім у нас дійсно далі піде подорожчання об'єктивне. І е, коли ми порівнюємо з цінами минулого року, от ми вже приблизно рахували, десять-дванадцять відсотків плюс до ціни минулого року. І, власне, я думаю, що таке співвідношення, воно буде зберігатися і надалі.
Тобто, а, я так розумію, що можна очікувати помідорів двісті плюс по ціні?
Ні, ну зимою вони були і дорожчі, я вибачаюсь.
Ну,
<laughs> Ви знаєте, найбільш яскравою в тій ситуації є черешня. Мені так сподобалося кілограм черешні за тисячу двісті гривень кілограм, але факт лишається фактом.
так.
В той же час, коли був сезон, вона була там і сімдесят, і вісімдесят гривень. Тобто, оце яскравий приклад того сезонного коливання цін, які ми маємо сьогодні в нашій країні. І, ну, на жаль, це є традиція, навіть якщо не враховувати воєнні обставини, в нас завжди от такі от сезонні коливання були надзвичайно великі, особливо по певних сегментах. А коли ми беремо борщовий набір, ще раз повторюю, він більш-менш стабільний, але е, сезонні коливання однозначно є. І, власне, на прикладі молодої картоплі з самого початку ваші журналісти показали, як це все коливається.
Почули, почули. Дякуємо, Олеже, вам. Дякую, що долучились і дали а, думки, прогнози. Будемо стежити і аналізувати ще неодноразово. Дякую вам.